Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Вирішила під'єднатися на вулиці, поки ми гуляємо з дітками. Вийшли на прогулянку і подивилася, яка у нас тут краса над нашим храмом. Видніється небо і дивіться, які гарненькі хмаринки. Дитинка їде у велосипеді, щось розказує своє, а ми ось вийшли на прогулянку. Буде в нас знову влог, ми будемо знову знімати епізодами. Думала, гадала, мені здається, що буде цікавіше дивитися відео, коли в нас по запчастинам в'яжуться іграшки, а не коли вони вже готові. Тому я розпочинаю свій влог і побачимося вже вдома. В мене є невеличкі просування, я вже зв'язала запчастини для зайчиків. В мене буде цей влог присвячений знову замовленням. У замовленні у мене є два патріотичних зайчика, дівчинка і хлопчик. І у мене є у замовленні динозаврик, котик і єдиноріжка. Єдиноріжка П М К від Жені, вона в мене є в наявності. Динозаврика треба зв'язати і треба мені ще зв'язати котика з рибкою. Тому ми розпочинаємо і вже вдома під'єднаюся, вам покажу, які в мене є просування. Дивіться, яка краса. Мені дуже-дуже подобається. Я пішла працювати. Ну що, ми з дітками вже прийшли з вулиці. У нас сьогодні погода дуже радує, сонечко світе. Тепленький діньочок, ми прогулялися, сходили по магазинчикам, пройшлися і вирішила під'єднатися, вам показати. Таки буду знімати ще знову влогом. Думала, гадала, як його вам показувати, чи запчастинами, чи вже готові роботи. Але вирішила, такий формат відео буде цікавіший, коли буду під'єднуватися і показувати, розказувати, як мої просування. Сьогодні ранок видався плідний. Два вушка блакитних я зв'язала і дві ось такі дівчинки вже заготовочки зв'язала. Два вушка жовтеньких в мене було. В мене задумка зв'язати три іграшки, дві дівчинки і одного хлопчика. Нагадаю, що у мене оцей зайчик, він, бачите, трішечки візуально вищий. Це я його в'язала із ярна джинсу нуль три. Ось моя коробочка для дівчинки цієї. Ось, до речі, ще одне вушко у мене є. Це з іншого жовтого моточка.
І сукня вив'язується з цього моточка. Синенький, я минулого разу казала, що скажу, який це номер. Це шістнадцятий номер, це в мене ось цей хлопчик був зв'язаний із цього ярнар джинсу. Тобто в мене один хлопчик є із ярнар джинсу, і хлопчик і дівчинка є із Alize Cotton Gold. А цих також вирішила повторити. Це буде Alize Cotton Gold, а цей буде дівчинка вив'язуватися із, ем, з ярнар джинсу. Пара буде одна в наявності, ось така, і е, дві пари поїдуть у нові домівки. Дуже сподіваюся, що я встигну це все зробити за сьогодні, зайці, і мені ще доведеться вив'язувати інше замовлення, яке в мене складається із такого котика. Мене попросили зв'язати такого котика і йому пришити рибку. Я зв'язала три рибки, не знаю, буду пришивати цьому, чи, можливо, ще одного котика зв'яжу. Можливо, це на ярмарку в мене піде котик. Зараз вип'ю кави, трішечки обдумаю, обміркую, як це робити, і буду далі працювати над цими двома замовленнями. Котик з рибкою і а, динозаврика. По ем ка від Жені в мене бачили на ярмарочному столі а, ось таким поєднанням динозаврика. І а, сказали, хотять ще а, такого динозаврика. Не знаю, буду чи цього а, вив'язувати маленького одного, чи, можливо, парочку зв'яжу. Приготувала ще ось таке поєднання. Мені дуже подобається одинадцятий Ярнар Джинс, це на гриву, і Cotton Gold сто дев'яносто три, ось такий цікавий колір на тіло. Мені хочеться і собі на ярмарочний стіл пов'язати динозавриків, тому не знаю. Якщо доведеться попрацювати сьогодні ще й з динозавриками, або, можливо, завтра, коли поїду до сестрички у гості і візьму з собою динозавриків повив'язувати, але на неділю вони вже повинні бути готовими. Ну що, я беруся до роботи, зараз дитина кладеться спадки, а я продовжу вив'язувати сьогодні сто відсотків це будуть зайці. І вибрала для сьогоднішнього дня на мультгероїв маленьку іграшку, яку ви вже побачите у іншому відео, яке буде присвячено для мультгероїв. Продовжую надалі в'язати два проекти, буду намагатися встигати, а як воно вийде, вже побачите у кінці цього відео. Я пішла працювати, до наступного включення. Ну що, сьогодні вже ранок суботи. Вчора дівчаток своїх так і не просунула. У нас сьогодні знов світе сонечко, і ми збираємося у гості до сестрички. Але а, Не знаю, вдасться мені сьогодні пов'язати чи не вдасться. Ось такого хлопчика вчора розпочала. Тепер у мене буде ціла армія зайченят. Я собою дуже задоволена. Вчора ми і погуляли з дітками двічі на вулиці, і смаколиків різних наготовили. Вчора цілий вечір провела на кухні. Ось за тиху годину дитини вив'язала ось такого зайчика. А дівчата залишаються на сьогодні. Беру з собою, зараз, поки будемо збиратися, закінчу вже голову цьому зайчику. І хлопчик в мене буде майже готовий, залишиться лише оформлення. А дівчат буду вив'язувати сьогодні вже у гостях. Беру з собою жовті моточки, можливо, ще й голови вдасться пов'язати, але навряд чи. У мене лишилися залишки з ось такого блакитного, ще я візьму з собою, можливо, пов'яжу сердечки. У кожне замовлення до іграшок я кладу ще невеличкий презент. Це цукерочки желейні і сердечко патріотичне. Тому треба підготуватися. Наразі в мене буде вже на відправку чотири замовлення, тому треба трішечки піднапрягтися і зв'язати сердечок. У мене їх у наявності лише одне. Ми збираємося гуляти, ми збираємося відпочивати, їхати на манікюрчик. Нарешті в мене буде за довгий час зроблений манікюрчик. Сестричка буде сьогодні робити. І будемо трішечки і працювати. Якщо будуть якісь просування, то ввечері під'єднаюсь, вам покажу. Якщо не буде, то вже під'єднаюся завтра і покажу, розкажу, що в мене є. А, до наступного включення. Ну що, погостювали ми у сестрички і трішечки навіть пов'язала. Другій дівчинці дов'язую спідницю, а першій вже зв'язала. І зробили манікюрчик. Ось таку красу з кицею мені зробила сестричка. Тепер я з новим манікюрчиком. Завжди подорожую з своєю проєктною сумочкою, яку мені дарувала Дільнас. Дільнас, я знаю, що ти дивишся мої відео, тобі великий-великий привіт. Вона мені дуже подобається, ця сумочка, я її сьогодні повну набрала з ниточками і на динозавриків, і на зайчиків, але все не встигла попрацювати, тільки встигла зв'язати трішечки спідниць. Ну нічого, і такі просування мені також будуть е, корисні. Менше буду завтра працювати над зайцями, а можливо ще й сьогодні. Ми вже їдемо додому і вже вдома покажу вам якісь інші просування. Сьогодні вже неділя. Вчора приїхали від сестрички не дуже пізно, тому що вчора встигла трішечки попрацювати. І нічка була не дуже в мене сонлива, спати не хотілося.
Крутилася, вертілася, місце собі не змогла знайти, тому і вночі ще попрацювала, це вже під ранок. Тому в мене є невеличкі просування. Ось такі ось о, три заготовочки я вчора змайструвала. Спідниці доробила, голови дов'язала, вуха в мене є, залишилося все оформити і зробити м, утяжки на обличчі. Дуже гарні зайчики будуть, і мені а, дуже подобається, що їх буде в мене аж цілих три парочки. Нагадаю, що оцього і цього зайчика я в'яжу із YarnArt Jeans, а ці решта в мене із Alize Cotton Gold. Мені набагато вони більше подобаються, хоча вони і трішечки менше виходять розміром. Цим я поставила восьмірочки очі, а цим вирішила поставити десяточки. Ось така у них різниця. А так вони дуже гарні. Анюта, тобі ще раз дякую за такий чудовий майстер-клас. Вони неймовірні. Також мені ще вчора вдалося пов'язати динозавриків. Це, нагадаю, у мене такий, таке замовлення. У мене замовили по ем ка від Жені ось такого динозаврика. Я вже всі запчастини на нього нав'язала, залишилося оформити. Ну, так як я не в'яжу по одній іграшці, зв'язала ще ось такого динозаврика трішечки темнішого. Буду зараз оформлювати, можливо, ще трішечки лягу посплю, а потім оформлю. Ну, будуть у мене на сьогодні ще й два динозаврики. І пов'язала ще трішечки, почала, розпочала патріотичні сердечки. У мене їх для замовлення у подарунок я їх кладу, тому треба трішечки їх дов'язати. Зараз дитинку вкладаємо на тиху годину і далі продовжу працювати. Які будуть просування, покажу вам пізніше. Ми сьогодні знову гуляємо. Нема в нас натхнення на в'язання, треба відпочивати. Виїхали у парк. Трішечки швидко показую, людей багато, дітей багато. Мої на горки катаються, а я вийшла пройтися. Тут, до речі, в цьому парку дівчина стоїть з іграшками, в неї там п'ять іграшок і невеличка торбинка з іграшками. Майже як я ходжу на ярмарки. Було дуже смішно. Дитина моя сказала, наче в неї іграшок нема ніяких. Іду, хочу вам ще показати, який у нас тут гарний храм. Мені дуже сподобався храм. Зараз трішечки макушечку храму покажу. Дивіться, квітничок який гарний. Гойдалки, є горка, є скамеєчки. І подивіться, який красивий храм.
Сьогодні цілий день сонечко світило, було тепленько на вулиці. А на вечір вже сонечко сховалося, вже не дуже, не дуже тепло, така обстановочка прохолодна. Я у курточці весняній і не дуже мені сьогодні й жарко. Ось така краса. Дуже красиво, мені сподобалося, я вирішила під'єднатися і вам показати. Дуже багато людей, тому показую більше природи, ніж людей. Ось така краса. Ну що, сьогодні вже понеділок, буду завершувати це відео і завершувати свої замовлення. Дитина на другому плані грається машинками, мовити помовчати не вдалося, тому буду знімати вже з дитиною на фоні. А я вчора приїхала з прогулянки, вже нічим не займалася, вже лягла відпочивати, а сьогодні зранку собрала. Дивіться, два динозаврика у мене готові по ем ка від Жені. Женечка, тобі великий привіт. Чекаємо продовження на цю серію. Ось такі у мене два діника були зв'язані. Це на вибір замовниці приготувала, щоб їй був вибір в кольорах. Ось такого вона наче хотіла, тому зв'язала такого і одного із мого улюбленого зеленого кольору. У нас нарешті пробивається сонечко, тому що було дуже-дуже пасмурно і зранку ще й дощ пройшов. Хоча на сьогодні обіцяли до двадцяти трьох градусів тепла. Ну, будемо дивитися. Сподіваюся, що під дощ зараз не попаде. Ми з дитиною збираємося йти віддавати іграшки, на зустріч збираємося. Вушка прийду вже пришию і вже тоді завершу відео. Зв'язала ще ось таке сердечко у подарунок покласти. Я вам вже розказувала, що в мене у кожне замовлення я кладу по патріотичному сердечку. Ось таку ще єдиноріжку вона замовляла. Також по ем ка від Женечки. Це в неї серія така. І е, ось такого котика попросили ще пришити йому рибку. Ось такий буде ще котик відправлятися а, у посилочку. Не знаю, зараз збираємося, чекаю дзвінка від замовниці, чи буде вона сьогодні вільна чи ні. Вчора в нас не вийшло з нею зустрітися, тому перенесли зустріч на сьогодні. Я собою задоволена, результат є. Побігла збирати іграшки і на зустріч. Підключусь уже після того, як прийду додому.
Ну що, понеділок добігає вже кінця. Я закінчила ще два своїх замовлення. Одне замовлення вже відправила. Сьогодні вже зустрілася з своєю постійною клієнткою і віддала їй динозаврика, віддала їй єдиноріжку і котика. А зараз закінчила ще одне замовлення на зайчиків. Тепер в мене, дивіться, яка тепер велика компанія. Не хотять вони тут стоять, вони падають, тому вирішила покласти їх горизонтально і показати вам. У мене тепер є у наявності три парочки. Одна парочка у мене лишиться у наявність, а дві парочки це вже на замовлення. З дівчиною, з якою на минулому тижні повинна була зустрітися, так і не зустрілася. В неї не виходить, тому чекаю два зайчика її і два зайчика поїдуть в нову домівку. Це на минулому тижні отримала таке замовлення. Ось у мене і добігає до кінця це відео. Мені дуже подобається результат. Попрацювала плідно. Сьогодні повинно було вийти відео з мультгероями. Воно у мене ще у процесі, ще його не оформила, а це відео закінчую сьогодні і буду виставляти його саме сьогодні. Трішечки збився графік, але нічого страшного. Головне, щоб було вам що подивитися. Дякую, що сьогодні подивилися це відео до кінця, що дивитесь мою рекламу, не забувайте про вподобайки і пишете мені коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка, вона дуже надихає і мотивує. Бажаю всім мирного неба, натхнення і дуже до скорої зустрічі. Бувайте!